Алан Мілн, Вінні-Пух та його друзі. Пригода 12, у якій до лісу приходить тигра і снідає. Вінні-Пух зненацька прокинувся серед ночі і насторожився. Потому він скотився з ліжка, засвітив свічку і почалапав через усю кімнату до свого буфета перевірити, чи ніхто не добирається до меду. Але там нікого не було, і він, заспокоєний, повернувся назад, дмухнувши, загасив свічку і ліг спати. Але нараз він знову почув той самий звук, який його розбуркав і насторожив. То ти, Пацю? Спитав він. Але то був не Паць. Заходь, Крістофере Робіне, сказав Пух. Але Крістофер Робін не зайшов. Завтра розкажеш я, сказав Пух сонним голосом. Але шум не вщухав. Вер-вер-вер-вер-вер-вер, казав невідомо хто, і Пух раптом відчув, що йому, між іншим, перехотілося спати. Що ж то таке? Подумав він. У нашому лісі буває дуже багато різних звуків, але це якийсь дивний. Це й не гарчання, і не скавчання, і не нявчання. Це навіть не той звук, який робиш перед тим, як прочитати уголос вірша. Це якийсь незнайомий шум, і шумить якийсь невідомий звір. А головне, він шумить під моїми дверима. Мабуть, доведеться встати та попросити, щоб він перестав. Вінні-Пух вибрався з ліжка і відчинив двері. Привіт, сказав Пух, звертаючись невідомо до кого.
Привіт.
Сказав невідомо хто. Ти ба, сказав Пух. Привіт.
Привіт.
А, то це ти, сказав Пух. Привіт.
Привіт.
Сказав чужий звір, дивуючись, доки триватиме цей обмін привітами. Пух намірився був сказати «привіт» у четверте, але подумав, що не варто, і натомість він запитав: А хто там?
Я.
Відповів голос. Ти ба, сказав Пух. Тоді заходь. Невідомо хто увійшов, і при світлі свічки він та Пух вирячились одне на одного. Я Пух, сказав Пух.
А я тигра.
Сказав тигра. Ти ба, сказав Пух, бо він ще ніколи не зустрічав таких звірів. А Крістофер Робін знає про тебе?
Звісно, що знає.
Сказав тигра.
Ну, сказав Пух, зараз уже перевалило за північ, і це найкращий час, щоб лягти спати. А вранці на сніданок у нас буде мед. Тигри люблять мед.
Тигри все люблять.
Весело сказав тигра. Тоді, якщо вони люблять спати на підлозі, я піду знову ляжу в ліжко, сказав Пух. А зранку ми візьмемося за справи. На добраніч. І він ліг у ліжко і хутенько заснув. А вранці, прокинувшись, перше, що він побачив, був тигра, який сидів на підлозі і видивлявся сам на себе у дзеркало. Доброго ранку, сказав Пух.
Доброго ранку, Дифи, тут є ще хтось такий, точнісінько такий, як я.
Сказав тигра.
А я думав, я тут один такий.
Пух вибрався з ліжка і почав пояснювати тигрі, що таке дзеркало. Але тільки він дійшов до найцікавішого, тигра сказав:
Хвилинку, пробач, але отам хтось лізе на твій стіл.
Потому, голосно прогарчавши «варре, варре, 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 варре», він плигнув до столу, схопив скатертину за край, стягнув її на підлогу, тричі загорнувся в неї, перекотився в протилежний куток кімнати і після запеклої боротьби вистромив голову назовні й весело сказав:
Ну, хто переміг? Я?
Це моя скатертина, сказав Пух і почав розгортати тигру.
А я думав, хто ж ти такий?
Сказав тигра. Її стелять на стіл, а тоді на неї все ставлять. Пух простелив скатертину на стіл, поставив до неї великий горщик меду, і вони сіли снідати. І щойно вони сіли, тигра набрав повен рот меду і подивився на стелю, схиливши голову набік. А далі він заплямкав. І то було здивоване плямкання, задумливе плямкання, плямкання, яке означало
Цікаво, що ж це мені дали?
А після цього він сказав дуже рішучим голосом.
Тигри не люблять меду.
Ой-ой-ой, сказав Пух, намагаючись показати, що це його страшенно засмутило. А я гадав, вони люблять усе.
Усе, крім меду,
сказав тигра. Правда кажучи, Пух не тільки не засмутився, а навіть зрадів і чим швидше сказав, що тільки-но він покінчить зі своїм сніданком, він поведе тигру в гості до паця, і там тигра зможе пригоститися пацевими жолудями.
Дякую, Пуше, бо саме жолуді тигри люблять понад усе на світі.
сказав тигра, І ось після сніданку вони подалися в гості до паця, і дорогою Пух пояснив, що паць дуже маленьке створіння, яке не любить, коли на нього наскакують, так що він, Пух, просить тигру не дуже розскакуватися для першого знайомства.
А тигра, який цілу дорогу то ховався за дерева, то зненацька вискакував із засідки, намагаючись упіймати пухову тінь, відповідав, що тигри наскакують тільки до сніданку, але варто їм з'їсти жменьку жолудів, і вони враз стають тихі й страшенно ввічливі. Отак, розмовляючи, вони непомітно підійшли до пацевої хатки й постукали у двері. Привіт, Пуше, сказав Паць. Привіт, пацику. Оце ось тигра. Ой, справді, сказав Паць, заткуючи до протилежного кінця столу. А я думав, що тигри не такі великі.
Ха, сказав тигра. Ти ще не бачив великих.
Вони люблять жолуді, сказав Пух. Заради них ми прийшли, бо бідолашний тигра досі ще зовсім нічого не снідав. Паць підсунув полумисок із жолудями до тигри й сказав: Пригощайтесь, будь ласка. А сам щільніше присунувся до Пуха і, відчувши себе так значно хоробрішим, сказав майже безтурботним голосом: То ти, значиться, тигра. Гай, гай. Але тигра нічого не відповів, бо рот у нього був ушерть напханий жолудями. Він довго й голосно жував, а тоді сказав:
Мимно не люблять мамумів.
А коли це Пух із Пацем спитали: Що, що? Він сказав:
Вибачте мене.
Прожогом вискочив із хатки. Майже тієї ж миті він повернувся назад і впевненим голосом пояснив.
Тигри не люблять жолудів.
Але ж ти казав, вони люблять усе, крім меду, сказав Пух.
Усе крім меду та жолудів.
Заявив тигра. Почувши це, Пух сказав: А, ясно. А Паць, який досить таки зрадів, що тигри не люблять жолудів, спитав: То, може, вони люблять будяки?
Будяки?
Сказав тигра.
О, будяки тигри справді люблять понад усе на світі.
Тоді ходімо в гості до Іа, запропонував Паць. І всі троє негайно рушили далі шукати сніданку тигрі. Вони йшли, йшли, йшли і нарешті прийшли в той закуток лісу, де пасся Іа. Привіт, Іа, сказав Пух. Оце ось тигра. Іа обійшов навколо тигри з одного боку, потім повернувся й обдивився його з другого боку. Як ви сказали, оце ось зветься? Спитав він. Тигра. Ого, сказав Іа. Він щойно прийшов сюди, пояснив Паць. Ого, ще раз сказав Іа. Він довго-довго розмірковував, а тоді додав.
А коли він піде звідси? Пух став пояснювати, що Тигра – великий друг Крістофера Робіна і що він прийшов у ліс назавжди. А Паць пояснював тигрі, що він, тобто Тигра, не повинен ображатися на те, що сказав Іа, бо він, тобто Іа, завжди такий понурий. А Іа-Іа пояснював Пацеві, що навпаки, сьогоднішнього ранку він надзвичайно веселий. А Тигра всім пояснював, що він досі ще не снідав. Тут, певне, щось знайдеться для нього, сказав Пух. Тигри завжди їдять будяки, через те ми й прийшли до тебе в гості, Іа. Красненько дякую за увагу, Пуше. Ой, Іа, я не хотів сказати, що ми не хотіли тебе бачити. Ясно, ясно. Але ваш новий смугастий друг, він, цілком зрозуміло, хоче поснідати. Як ви сказали його звати? Тигра. Ну, ходімо зі мною, Тигро. Я підвів тигра до найколючішого будяка, показав на нього копитом. Цей кущ я беріг до свого дня народження, сказав він. Але, зрештою, що таке день народження? Сьогодні він є, а завтра нема. Пригощайся, будь ласка, тигро. Тигра подякував і насторожено зиркнув на Пуха.
Оце такі будяки?
Пошепки спитав він. Точно такі, сказав Пух.
Ті самі, які тигри люблять понад усе на світі?
Саме ті, сказав Пух.
Зрозуміло.
Сказав Тигра.
Ой!
Раптом скрикнув Тигра. Він сів на землю і засунув лапу в рота. Що трапилось? Запитав його Пух.
Пече.
Пробурмотів Тигра.
Тигри не люблять будяки.
Тоді навіщо було псувати такий чудовий кущ? Суворим голосом запитав Іа-Іа. Але ж ти сам, тигро, казав, почав Пух, що тигри люблять усе, крім меду та жолудів.
І будяків.
Крикнув Тигра, який тепер бігав, висолопивши язика, і робив коло за колом. Пух сумно подивився на нього. Що ж нам робити? Спитав він Паця. Паць знав, що робити. Не вагаючись ані хвильки, він сказав, що треба йти до Крістофера Робіна. Ви знайдете його в Кенги, сказав я. Тигро, покликав Пух, іди но сюди, ми зараз підемо до Кенги. У неї вже, напевно, знайдеться для тебе ціла купа сніданків. Тигра докінчив останнє коло і підбіг до Пуха.
Пече,
пояснив він, широко й привітно усміхаючись,
Гайда!
І побіг першим. Пух та Паць повільно почалапали за ним. Дорогою Паць мовчав, бо не міг придумати, про що поговорити. А Пух також мовчав, бо він саме обдумував нову пісню. І коли він її добре обдумав, то заспівав.
Наш маленький тигра, бідолашний тигра, ох, ну чим йому допомогти? Він не їсть нічого, хто ж не їсть нічого, той не може, звісно, і рости. Він не любить меду, жах не любить меду, ані жолудів. Пожувавши трохи кущ чортополоху, тигра ледве-ледве не зомлів. Наш маленький тигра, бідолашний тигра, чим же нам йому допомогти? Він не їсть нічого нашого смачного, а йому ще ж треба підрости.
Він уже й так дуже великий, сказав Паць.
Правду кажучи, він ще не дуже великий.
Може, й так, але він здається дуже великим, просто велетенським. Пух, почувши це, глибоко замислився і пробурмотів сам до себе.
Скільки в тигри кілограмів, літрів, метрів і бананів, го-го-го, та в той час, як він плигає, він велетнем виглядає, го-го-го. От і весь віршик, Тобі подобається, Пацю?
сказав він. Усе, окрім літрів та бананів, сказав Паць. По-моєму, вони там ні до чого.
А їм обов'язково закортіло стати обабіч метрів,
пояснив Пух.
От я й пустив їх туди. Між іншим, це найкращий спосіб складати вірші, дозволяти словам ставати там, де вони хочуть.
Справді, а я й не знав, сказав Паць. Тигр увесь цей час весело вистрибував попереду, раз по раз вертаючись назад, аби запитати:
Сюди йти?
Та ось нарешті показалася хатка Кенги. Біля хатки стояв Крістофер Робін. Тигра щодуху помчав до нього. Ага, ось ти й прибіг, тигро, сказав Крістофер Робін. Я знав, що ти десь гасаєш.
А я стільки всього знайшов у лісі,
похвалився тигра.
І Пух знайшов, і Пацю знайшов, і якесь я знайшов, тільки сніданку не знайшов.
Пух та Паць підійшли до Крістофера Робіна, міцно обнялися, привіталися і пояснили, в чому справа.
Ти, мабуть, знаєш, що люблять тигри?
Спитав Пух. Якщо я дуже постараюся, то, мабуть, згадаю, сказав Крістофер Робін. Але мені здається, тигра сам знає.
Звісно, знаю,
сказав тигра.
Тигри люблять усе на світі, окрім меду, жолудів та ще, як звуться оті пекучки.
Будяки.
Еге, та що окрім них?
Ну що ж, і то добре. Кенга знайде тобі щось поснідати. Вони зайшли в хатку до Кенги, і коли крихітка Ру сказав «Привіт, Пуше!» і «Привіт, Пацю!» по одному разу і «Привіт, Тигро!» двічі, бо так він ще ніколи не вітався, і до того ж це звучало досить кумедно. Вони пояснили Кензі, чого прийшли, і Кенга дуже лагідно й ніжно сказала: «Ну що ж, любий тигро, зазирни в мій буфет і подивись, що тобі припаде до душі». Кенга одразу збагнула, що хоч тигра й здається великим, але він, так само, як і її крихітка Ру, потребує ласки й турботи.
А мені теж можна зазирнути?
Спитав Пух, який уже став почувати себе трохи одинадцятигодинно. Діставши дозвіл, розшукав у буфеті невеличку бляшанку згущеного молока. Мабуть, щось йому підказало, що тигри не люблять згущеного молока, тому він нишком потягнув бляшанку в тихий куток, де йому ніхто не заважатиме їсти, та й почав собі підкріплятися. А тигра, що довше він тицяв свого носа і лапи то в воду, то в іншу банку, тим більше знаходив речей, яких тигри не люблять. І коли він перекоперсав увесь буфет і знайшов усе, що там було, але не знайшов нічого собі до смаку, він спитав Кенгу.
Що ж тепер буде?
Але Кенга, Крістофер Робін та Паць у цей час обступили крихітку Ру, умовляючи його випити риб'ячий жир. І Ру сказав:
А може, не треба?
А Кенга сказала: «Та як же, серденько Ру, згадай, що ти мені обіцяв». «А що тут таке?» – пошепки спитав тигра Паця.
То йому дають здоров'ячі ліки,
пояснив Паць.
А він їх страшенно не любить.
Тигр підійшов ближче і перехилився над спинкою стільчика крихітки Ру. Раптом він вистромив язика і почулося голосне
«Буль-буль».
Кенга з несподіванки підскочила, скрикнула «Ой!» і вихопила ложку якраз у ту мить, коли вона зникла в тигриній пащі. Ложку вона врятувала, але риб'ячий жир щез. «Хіба ж так можна, серденько тигро?» – сказала Кенга.
Він випив мої ліки! Він випив мої ліки! Він випив мої ліки!
Захоплено заспівав крихітка Ру. А тигра подивився на стелю, потім заплющив очі, і язик йому сам по собі заходився облизувати губи на той випадок, якщо там щось залишилося. А ще трохи згодом його писок осяяла щаслива, вдоволена усмішка, і він сказав:
Оце так справді те, що тигри люблять понад усе на світі.
Тепер нас не здивує, що тигр назавжди зостався жити в хатці Кенги і щодня пив риб'ячий жир на сніданок, обід та вечерю. Лиш іноді, коли Кенга вважала, що йому слід зміцніти, він замість ліків з'їдав після жиру ложечку другу манної каші, якою годували крихітку Ру. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.